I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Ранок добрий. Сьогодні субота і сніданок авокадо тост з рибкою. У мене все якраз склалось. Рибка була, авокадо захотілось, давно, давно вже не їла авокадо, тому мені здається, що мені сьогодні посмакує. Все, я пішла їсти. Ранкова кава. Я вже не раз казала, що перший ковток кави, він безцінний. Там мій букетик на 14 лютого, сьогодні вже 15 лютого. І я снідати і радіти, тішитись, не знаю, затишком суботнього ранку. У нас на вулиці випав сніжок, там холодно, тому домашні вихідні саме те, що треба. Там, звичайно, сонячно, але прохолодно. Мені здається, що для прогулянок будуть тепліші, кращі дні, а домашній затишок він теж важливий. Так, привітики в новому влозі. Я вже поприбирала вдома, трошки привела себе в порядок і загалом я хочу собі <laughs> сьогодні влаштувати лінивий день, взагалі ліниві вихідні, нічого не робити, просто лежати на дивані, просто дивитись фільми, просто їсти. Я навіть в магазини сходила до вихідних, все, що мені треба, купила. Ну, типу, подумала, що там може бути треба. Це все купила, щоб нікуди не вилазити з дому. Ось такі я собі запланувала вихідні, домашні, ліниві, розмірені. Найголовніше було прибрати вдома, тому що це все треба робити в чистій хаті, в чистому будинку. І можна собі дозволити полінуватись. Так, я зараз збираюсь обідати і буду я доїдати вчорашній суші. Теоретично з ними нічого не сталося, тому що вони були в холодильнику, і я вважаю, що все з ними ок. Так, мене хоч видно там чи не видно, зараз я трошки переставлю. Так що на обід у мене суші, потім я хочу попити кави, безперечно, друга порція кави за день. І зараз, не знаю, включу собі, мабуть, друзі, це безпрограшний варіант. Так, <laughs> перекладу їх. Звідси у нас вчора було 14 лютого. Ми домовилися бути без подарунків, просто поїли суші. Ну, в мене, звичайно, був букетик. Поїли суші, випили я вина, Вадим коньяку. І посиділи, поспілкувались, і на тому <laughs> День Валентина закінчився. Так, я думаю, щось я довго їх так буду викладати. Блін.
От, такий у нас був день Валентина, і суші лишились, тому я зараз їх собі на обід поїм. Доволі така <laughs> нормальна ще порція лишилась, щось ми наїлись вчора. Ну і так. Так, давайте включимо лампу, щоб тут було затишно. Ой, <laughs> треба включити в розетку, бо я тут прибирала, мила підлогу, пару чесником все повимикала. Тепер треба включити, тут мої фото стоять. У них тут прям ідеальне місце. Ну, коротше, хай стоять. От, з лампою вже набагато затишніше, там мої квіточки стоять. І зараз включу собі друзів на ноуті. Не знаю, не хочу зараз щось шукати, прям якийсь фільм, бо мені здається, я <laughs> все те, що нове було, я передивилася, старого щось не можу згадати, що би я подивилась. Тому включу друзі, щоб не тратити час на те, щоб шукати фільми. Ось так. Дивіться, що мені Вадим подарував. <laughs> Це той випадок, коли якісь, ну я не знаю, скільки зараз коштує Валентинка, бо я йому не купувала, коли якісь кілька гривень заставили посміхнутись і <laughs> додали приємних емоцій. Тут написано «Моєму ведмежатку». І я справді не очікувала, <laughs> дивлюсь, в мене є ще листівочка, мені так приємно стало. От, тому ось така листівочка. Так, ну якось ось так. Мої суші, тут друзі. Зараз беру собі пледик, вкриваюсь і <laughs> буду насолоджуватись вихідним. Так, у мене вже смаколик номер 2 кава, і я з'їм трошки <laughs> шоколадки. Так, я вже їм солодке, але все одно не хочу там зловживати ним, перенасичуватись ним, тому там з'їм 2, можливо, 3 шматочки і сховаю її. До речі, я її почала їсти ще до того моменту, коли відмовилася від солодкого, так вона в мене вся лежить і чекала, поки закінчиться моя відмова. Друзі, кава, шоколадка, і ще в мене болить шия, я не знаю, прокинулась і боляче ось так повертати. Не прям критично, як це може бути, але <laughs> трішки боляче. От. Вечеря в мене сьогодні теж така, яка не вимагає багато часу, але дуже смачна. Тут стегно індика, запечений салат з зелені і з огірочка. Я ще захотіла собі бутербродик з рибкою. І ми йдемо вечеряти. Вадим вже свою порцію забрав, і я теж йду в кімнату.
Так, я вже прокинулась, одразу зробила собі такий невеличкий макіяжик, відразу застелила ліжечко, привела своє життя, скажімо так, в порядок. І зараз буду йти снідати. Сьогодні мені лінь мити голову, тому я зробила ось таку зализану зачіску, зализану хвіст гульку. І буду сьогодні ось так, не хочу мити голову просто так, нікуди не збираюся йти, тому буду така. Зараз йду робити каву, йду снідати, а потім, не знаю, щось будемо робити. Я вже поснідала. Сніданок у мене був такий самий, як вчора. Кава, звичайно ж. Вже виключила ноутбук, замовила крем на мейкапі. Сьогодні прочитала думку, хто довго думає, той платить дорожче. Поки я збиралась замовити, він подорожчав. Ми тут з Лімою сидимо, треба вставати. От, і хочу сьогодні спекти штрудель. Так, я вже перевдягнулась і зараз буду робити штрудель. Закінчилась моя відмова від солодкого і вже можна нарешті з'їсти смачненького штруделя з яблучками. Я вчора з'їла шоколадку і зрозуміла, ну, з приводу шоколадок мені не так-то вони й подобаються. А от від чогось такого печеного, здобного я би не відмовилась, тому сьогодні у мене випічка. Я роблю його з купленого тіста, воно зараз в мене тут розморожується, давайте я вам покажу. Так, у мене тут листково-дріжджове тісто, воно поки розморожується на своїй упаковці. А коли воно трошки розмерзнеться, ну, в принципі, вже так трошки розмерзлось, але нехай ще трошки полежить, коли вже буде готове, я його розкатаю в тоненький шар. А поки я займусь яблуками. У мене тут яблучка, я їх зараз наріжу і карамелізую з великою кількістю кориці, цукру і зроблю їх такими дуже ароматними. І так, в мене тут з цукром і з корицею карамелізуються яблучка. І тут дуже багато кориці, бо я люблю спеції. І зараз я буду займатися тістом, розкатувати його в тоненький шар, поки яблучка тут тушкуються.
І так, моє тісто готове, я його розкатала в тоненький шар, яблучка готові, і зараз буду начиняти яблучками, скручувати, мазати яйцем і відправляти в духовку. Ну все, ось таке воно в мене вийшло, готове. Зараз відправляю в духовку і воно буде пектись. І нарешті я з'їм його з кавою або чаю, ще не знаю. Все, йду в духовку відправляти. Все, я вже дістала свій штрудель з духовки. В один я додала, до речі, трошки маку. У мене був мак. І тут виходить, що всередині яблучка і мак, і тут просто яблука. І, в принципі, ось такі вони вийшли. Я зараз роблю собі каву, вони трошки остинуть і буду їсти. Ще покажу вам в розрізі, ось так вони виглядають у розрізі. І пахне дуже-дуже смачно. Так, у мене сьогодні на голові, звісно, дурдом. <laughs> Але як вже є, я завтра буду гарна. Я все ж таки вирішила випити кави до штруделя і зараз буду пробувати. І каву я, до речі, останнім часом п'ю без молока, чогось мені так хочеться. Мені хочеться відчувати смак кави, а не молока. От такі в мене якісь вподобання останнім часом. Так. Ой, зараз впаде та тарілка. Стоп. Отак. Угу. Смачно. Мої ліниві вихідні продовжуються. Зараз щось собі включу дивитись або на Ютубі, або друзі. Буду пити каву, їсти штрудель. У мене, до речі, ось яка халепа сталася з нігтем, просто відвалився гель-лак. Завтра вже нарешті йду на манікюр. Я, якщо чесно, завтикала записатися і вийшло так, що можна мені тільки <laughs> завтра йти. Ну, ось так. Тут він і надламався ніготь. Ну, у мене вперше таке відбулося, що просто відпала <laughs> пластина. Дуже неприємне, воно таке шершава пластина своя після гель-лаку. І тут у мене подряпинка. От, тому завтра нарешті перероблю нігті і клас.
Знаєте, я раніше робочі ранки не дуже любила, типу рано вставати, мало часу на попити каву, але зараз більше насолоджуюсь ранками, більше намагаюсь бути в моменті, вдихнути аромат кави, насолодитись першим ковтком кави, бо перший ковток кави він не <laughs> замінить нічого. І насолоджуюсь цим ранком, піду пити каву, а вам гарного дня.
Приїхала до роботи. Сьогодні таке гарне сонечко, що весело на душі, але щоб забрати той мороз, і було б взагалі ідеально. Але на наступному тижні в прогнозі малює плюс 10, і це значить, що весна вже на порозі. Я сподіваюся, що ті плюс 10 не перемалюють в мінус, і ми будемо тішитись весною. Так, я зробила нові нігті нарешті, бо поки я дійшла до майстра, в мене ще й на цьому пальці відпало покриття. І я виглядала досить печально. Зараз покажу ближче, зробила такі голі. Ось такі зробила нігті, практично в колір своєї пластини. Я б назвала це голий ніготь. Я вже щось таке робила колись, але минулого разу та база, яку я робила, була така, мала дуже холодний відтінок на вулиці. Мені здається, що ця не має холодного відтінку. Я, правда, <laughs> дуже мало з нею побувала на вулиці, але ось так мені подобається таке, знаєте, свіже, ненав'язливе, легке покриття. Тут у мене подертий палець. І ось так виглядають нігті. Мені дуже подобається. Ну, коротше, класно.
І так, я вже вдома. Зараз хочу зробити тренування і сьогодні хочу зробити пілатес. Якось поки на вулиці холодно, поки мороз, мені не хочеться робити якісь силові вправи з вагою, тому я для себе сьогодні обрала пілатес. Це важко, але це так, знаєте, в розміреному темпі. Я вже принесла тут ноут, зараз включу собі програму, по якій займаюсь, і буду робити тренування. До речі, сьогодні мені з мейкапу <laughs> принесли замовлення. Взяла крем Нідлі, той, що казала, ось такий з керамідами. І що ще взяла? І взяла 100-500 олівець від Catrice для брів. Ось він, у мене 20-й відтінок. Пробувала Eveline. Класний, нічого не скажу поганого, але насправді не дуже мало вистачило, тому мені не подобається, коли мені кожні 2 тижні доводиться купувати новий олівець. Я люблю, щоб в мене, знаєте, це питання трошечки на якийсь певний термін відпало, тому взяла Catrice. Ось, тому Catrice, тому Нідлі зараз ще в мене є трошечки Skin 1004.
Залишок. Там буквально на кілька разів його вистачить, тому я замовила, щоб не лишитися в один прекрасний вечір без крему і не сушити обличчя. Так, не буду зараз розпаковувати, потім якось покажу, а зараз перевдягаюся і буду робити тренування.
Я перевдягнулася і готова тренуватися.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good
Так, все, я закінчила своє тренування. Я вам скажу, що пілатес, здається, ніби це легко і розмірено, але насправді це тяжко. Так, там розмірений темп тренування, але насправді це доволі тяжкі тренування, вимагають класної розтяжки. У мене поки що не все вдається, але я намагаюся все робити більш-менш правильно і отримувати задоволення від такого розмірного темпу тренування. Я там трошки познімала, але багато не знімала, тому що хотіла повністю думками бути в тренуванні, а не думати, що в мене там камера пише. І загалом це мої найдовші, найстабільніші, <laughs> найдисциплінованіші тренування, найрегулярніші, які я розпочала регулярно робити в серпні. Зараз на хвилиночку на вулиці лютий місяць, і я все ще стабільно, регулярно тренуюся, і я неймовірно собою задоволена. Я сьогодні закінчила тренування, я себе похвалила, подякувала собі за те, що я молодець і я знаходжу час для себе. Тому що, а хто ще знайде час для себе, <laughs> крім нас самих? Тому задоволена, зараз, точніше, перевдягаюсь і йду готувати вечерю. І так, сьогодні на вечерю будуть рублені котлети з курячого філе. Я тут намішала, я зараз на око, тут філе доволі багато, більше кілограма, а яйця 3 штуки. Я давала сюди, здається, 2 ложки крохмалю, бо я вже забула, і 2 ложки борошна, далі сіль, перець, спеції, трошки майонезу і трошки сметани. Але я не знаю точних пропорцій, тому я зараз просто просмажу пробну котлетку і подивлюсь, чи вона буде триматися. У мене доволі тут велика порція, і <laughs> я сподіваюся, що мені вистачить це на сьогодні і на завтра, і плюс взяти з собою на роботу. Але насправді тут дуже така <laughs> нормальна порція, тому не знаю. Так, на гарнір рис. І в мене сьогодні немає жодних овочів, тому що я не зайшла в магазин, тому що він був зачинений через замінування. Так, і поки готую, я п'ю водичку.
Ось така тарілка. Я ще знайшла в себе в холодильнику шматочок огірочка, це мене спасло. Котлетки, до речі, по рецепту я з того, що я називала, більше не додавала ні крохмалю, ні борошна. І вони нормальні вийшли, не розвалювалися. І в мене ще ось така <laughs> порція вийшла на завтра, на обід. Ну, словом, загалом ось така порція вийшла. Ще хочу вам показати свої квіти. Сьогодні вже середа, а вони ще досі стоять і виглядають прям ідеально. Зараз я перефокусуюсь. Жодна з квіточок не опустила свою голову. Ну, не вже прям свіжі-свіжі, знаєте, як щойно з магазину. Але доволі непогано виглядають. І я тішуся. Я завжди люблю, коли квіти вдома, це завжди додатковий затишок, додатковий прояв любові. І в мене, в принципі, квіти якось завжди довго стоять. Нема такого, щоб вони прям дуже швидко зав'яли, це в якихось окремих випадках. Тому, мабуть, те, що в нас вдома не дуже спекотно взимку, для квітів все ж добре. Ну, ми тут на вечір збираємося <laughs> їсти креветки, а тут хищник сидить, винюхує. Тут я не засняла. Тут була взагалі цікава картина, коли вона... О! Каже, от би нікого не було, зараз я б залізла на стіл, да поїла би. Ай, ай, хочеться на стіл. <laughs> Куди? Няв.